Вітаю, малята! Сьогодні наше заняття називається «Чарівний будиночок діда Грамотія». І саме тому я пропоную вам пограти у дуже цікаві ігри. Тож, починаємо. Перша гра називається «Назви лагідно». Малята, до нас на галявину завітають друзі тварини, а ви назвіть їх лагідно. Поглянь, до нас завітав пес. Як буде лагідно? Песик. Поглянь, до нас на галявину завітав кіт. Як буде лагідно? Котик. Поглянь, до нас на галявину завітала жаба. Як буде лагідно? Жабка. А тепер спробуй ти, як буде лагідно? Правильно, лисичка. Як ми назвемо лагідно? Так, ведмедик. А цю тварину як ми назвемо лагідно? Вірно, кізонька. Як буде лагідно? Конячка. Молодці, малята, ви добре справилися. А наступна гра називається «Назви одним словом». Готові? Почали! Ложка, чашка, каструля, сковорідка та тарілка – це посуд. Солодкий перець, гарбуз, цукіні, помідори та кукурудза – це овочі. Корова, свиня, кролик, коза, кошеня – це свійські тварини. Куртка, спідниця, штани, футболка, шорти – це одяг. Слива, груша, абрикос, апельсин, банан – це фрукти. Диван, крісло, стіл, стілець та ліжко – це меблі.
Машинка, м'ячик, кубик Рубіка, лялька, конструктор – це іграшки. Мураха, метелик, сонечко, бджола та гусінь – це комахи. Малина, ожина, агрус, лохина та полуниця – це ягоди. Тигр, лемур, сурікат, мавпа та носоріг – це дикі тварини. Ви дуже добре впоралися із завданням. Молодці, малята! До нових зустрічей!